Всім привіт! Ви на каналі два D три D і сьогодні ми з вами поговоримо про Kahoot. Це навчальна платформа, за допомогою якої можна проводити інтерактивні заняття та перевірку знань учнів за допомогою онлайн-тестування. Отримати доступ до неї можна через веб-браузер або додаток Kahoot у Google Play або App Store. Платформа є зручним інструментом для створення тестів, які можна використовувати для поточного та модульного контролю знань учнів, самостійного навчання та самоконтролю, підготовки до контрольних. А також сервіс може стати в нагоді керівнику та педагогічному колективу навчального закладу для різних форм наукової, методичної та організаційної роботи. Платформа дозволяє проводити тестування двома способами. Віртуальний клас. Тестування можна пройти разом з учнями в класі. У цьому випадку питання та варіанти відповідей з'являються на проекторі або екрані комп'ютера викладача, а відповідають учні зі своїх мобільних телефонів або комп'ютерів. Самостійне навчання. Учні проводять тестування самостійно. Питання та варіанти відповідей з'являються на їх комп'ютерах чи смартфонах. Обравши цей варіант, викладач має можливість обрати дату та період часу, протягом якого тестування буде доступним. Для того, щоб розпочати роботу на платформі, потрібно зареєструватись та створити обліковий запис. Процедура створення облікового запису виглядає наступним чином. Спочатку потрібно перейти на сайт kahoot крапка com та обрати опцію «Зареєструватись безкоштовно». Тоді на сторінці з'явиться можливість обрати одну з чотирьох ролей. Потрібно обрати відповідну роль, наприклад, вчитель. І на сторінці з'явиться можливість охарактеризувати місце праці – школа, вища освіта, шкільна адміністрація, бізнес та інше. Відтак потрібно зазначити свою електронну адресу та створити пароль. Після цього сайт запропонує один з чотирьох варіантів реєстрації – базовий, плюс, професійний, преміум. Обираємо «Отримати базовий варіант безкоштовно». Потім потрібно ввести своє ім'я або ім'я та прізвище, ім'я користувача та назву закладу освіти і натиснути кнопку «Зберегти і продовжити». Відкривається особистий кабінет користувача, за допомогою якого можна створити опитування та проводити тестування. Безкоштовний доступ дає змогу створити лише два типи запитань. Вікторина, тобто питання з множинним вибором, коли учню дається кілька варіантів відповідей і він обирає один або декілька правильних. Та вірно-невірно, коли учневі пропонується два взаємовиключних варіанти відповідей. Як учні приєднуються до тестування? Для приєднання до тестування учням необхідно перейти зі свого комп'ютера або смартфона за посиланням Kahoot точка it, ввести код тестування, а тоді своє ім'я. Код генерується автоматично після створення тестування, і викладач повинен повідомити його учням завчасно. Участь в іграх, створених за допомогою сервісу, сприяє спілкуванню та співпраці у колективі, підвищує рівень обізнаності в інформаційно-комунікаційних технологіях, стимулює критичне мислення.
Три приклади використання Kahoot на практиці. Інтерактивні тести з іноземної мови. Зробіть вправи на граматику чи лексику у Kahoot. Учням буде цікавіше виконувати завдання, а також вони будуть одразу бачити правильність своєї відповіді.
Для практики аудіювання можна підготувати завдання в форматі True or False на основі відео чи прослуханого запису.
Самостійне повторення матеріалів. Після пояснення або завершення великої теми дайте учням додатковий тест Kahoot замість звичайного письмового тестування. До речі, Kahoot дозволяє використовувати математичні символи при створенні завдань, тому такий формат підійде і для точних наук. Kahoot для лекцій та пояснень під час дистанційного навчання. Під час онлайн-уроку досить важко утримувати увагу учнів при поясненні матеріалу, тому можна спробувати не просто розказувати тему з презентацією, а підготувати тест Kahoot та активізувати учнів невеличкими паузами з цікавими питаннями по темі. Дякую за перегляд! Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових корисних відео. До зустрічі!
Компанія два D три D пропонує обладнання для навчальних закладів, сучасні та класичні засоби навчання для учбових кабінетів, адаптовані методичні матеріали та програмне забезпечення.